Всіх вітаю в студії. З вами канадський Марк. Як бачите, зараз канадці попали в конкретну серйозну проблему. І я попрошу вас вашої підтримки, тому що Джастин Трудо нещодавно їздив на екстрений саміт в Великобританію, нещодавно їздив в Україну, нещодавно висловлювався проти того, що Трамп робить, говорить, продовжує говорити, що Україну і українців потрібно підтримувати, надає фінансову допомогу Україні, запропонував війська миротворців послати канадців в Україну, щоб допомогти Україні, як він може. Канада не має такої потужності та такої сили, як Сполучені Штати Америки, але Канада теж важлива на світовій арені. І вся ця робота, важка робота українських іммігрантів в Канаді дійсно, принаймні, віддячується, і канадський уряд не забуває цього, що українці і українська громада зробила для Канади. І стосунки з Україною в Канаді завжди були дуже хорошими та дуже високими. Тому ваша підтримка і ваша подяка буде дуже важлива зараз канадцям, бо в канадців не є така біда, як в Україні, але економічна біда тут точно є. І з цими тарифами, які входять в дію сьогодні, на жаль, вони входять в дію сьогодні. Дональд Трамп сказав, що вже не буде ніяких назад повернень чи вперед повернень. Ці тарифи входять в дію, і автоіндустрія може взагалі за пару тижнів закритися. Я залишу посилання до цього в описі до відео, що зараз тут преса пише, але вам коротенько роз'ясню та поясню, що індустрія буде дуже складно автоіндустрії, щоб навіть пересилати якісь запчастини. 25% зверху ніхто не буде платити. Потенційно люди і автоіндустрія закриється, не буде попиту, не буде потреби на велику кількість працівників. І багато людей, простих людей, канадців, вони постраждають. Не постраждає Дональд Трамп саме, бо Дональд Трамп, він, знаєте, хороший та міцний бізнесмен, але він мав дуже міцний та великий початок, який йому батько надав. І потім нерухомість конкретно пішла вгору, і йому ще й повезло добре, але він ніколи не працював так важко, знаєте, як там простий якийсь Іван, чи Василь, чи Тетяна на фабриці. Люди, які лопатами копають, які на дорогах працюють, які в складах працюють. Оці люди, які важко працюють, щоб оплатити навчання своїм дітям, щоб отримати свою сім'ю, щоб мати ту буханку хліба на столах, він це не розуміє. І от такі люди найбільше зараз постраждають від цих всіх тарифів. Ці тарифи для Канади будуть дуже сильним ударом для економіки. Рецесія в Канаді може розпочатись дуже швиденько. І сама світова економіка після коронавірусу ще досі не відійшла до такого степеню. І зараз ці тарифи просто задушать, знищують потенційно Канаду і канадську економіку. І люди в Канаді незадоволені Дональдом Трампом, вони конкретно злі на Дональда Трампа. І звісно, як вони можуть не бути не злими на людину, яка просто створює проблеми і забирає гроші потенційно з їхніх кишень.
Канада і Америка завжди були міцними партнерами, хорошими партнерами, і канадці завжди були пліч о плечі з американцями. І навіть самі американці не розуміють, і їм стидно за те, що зараз відбувається, що до їхніх друзів, до партнерів робиться. Канада буде дивитися в сторону Європи. Канада буде щось робити, канадці якось будуть виживати. В загальному канадці, які більш-менш сидять нормально, вони ще дадуть собі раду. Але канадська економіка дуже помаленьку росла вгору, були ці зелені стрілочки. Тепер ці стрілочки не будуть зеленими більше, вони будуть червоними. І вони будуть тільки погіршуватися. І навіть якщо ці тарифи протримаються там пару тижнів, допустимо, то економіка Канади може відстати на добрий такий рік. А якщо ці тарифи будуть в дії майже повноцінний термін Трампа і навіть надалі, то це створить такі проблеми Канаді, що багато фабрик, багато бізнесів, багато людей втратять роботи. Зараз на позиції тут в Канаді дуже часто ви можете знайти по 200 аплікацій на одну позицію, деколи навіть і по 500 аплікацій на одну позицію. Ви просто вдумайтесь зараз, на даний момент, кожні люди, які втрачають потенційно свої роботи, кожні бізнеси, які будуть втрачати свої бізнеси та закриватися, будуть теж потенційно цих людей викидати на той ринок безробіття, і люди просто будуть ще більше і більше конкурувати. Канада, вона не є така міцна країна порівняно з Америкою в тому плані, тут тільки 40 мільйонів, тут набагато все буде відчутніше. А Америка, вона може взяти удар. Американці теж відчуються, тому що Канада буде ставити теж тарифи, Канада теж буде менше займатися торгівлею. І американські бізнеси спочатку будуть це відчувати, люди будуть відчувати, але не до такої степені, бо Америка може собі дозволити взяти такий удар. Америка, знаєте, може просто взяти тако з плеча це все скинути і знову рухатись вперед. А от Канаді буде дуже складно. І це прикро зараз, що Дональд Трамп це робить, зробив, враховуючи, що Дональда Трампа була ця вся проблема з кордоном, з проблемами на кордоні, але канадський уряд виділив додаткових 1,3 мільярда доларів, виділив додаткові патрульні вертольоти, патрулі разом з собаками, коптери, міцність на кордоні, зменшилася нелегальність наркотиками, зменшилась та почали ловити більше мігрантів, навіть в новинах це все пишуть. Всі прем'єри Канади поїхали навіть на екстрену нараду в адміністрацію Трампа в Вашингтон, щоб поговорити, запитати, що нам робити, ми готові з вами співпрацювати. Тобто канадський уряд співпрацює та хоче співпрацювати, але Дональду Трампу це по барабану. Дональд Трамп злий на Канаду в якомусь сенсі і хоче Канаду просто дотиснути до такої степені, що потім Канада приходила і просилася, щоб стати 51-м штатом потенційно Америки. Знаєте, ця вся ситуація, канадці не відчували такого, канадці ніколи навіть про це не думали, так само, як і українці. Але з приходом Дональда Трампа багато чого змінилося і багато ще чого зміниться, на жаль. На жаль, ми можемо навіть вже думати і говорити наперед, що точно будуть ще заяви, точно будуть якісь, не то що заяви, якісь такі, знаєте, гострі зміни для життя інших країн.
І, на жаль, як я підкреслював вже, прості люди найбільше тут страждають. Не політики, не Дональд Трамп, а просто прості люди, які ні в чому не винні, які працюють важко за свою копійку і в ту копійку навіть хочуть в них забрати. І, на жаль, все в житті крутиться навколо цих грошей. Дональд Трамп говорить, що він зробить Америку багатшою, сильнішою, і що він дуже сильний дипломат, що він може вирішити любу проблему, любу якусь таку біду. І тут він не може з людьми, з європейцями, з канадцями домовитися за столом переговорів. Він показує свою силу, він знає, що на Америку багато людей надіються, що партнери всі надіються, і знає, і просто так, можна так сказати, плюнути в лице. Канадцям це зараз важко, важко ковтнути, бо такого не було давно, такого вже, якщо чесно, і можливо і ніколи не було вже за останні 100 років, 150 років, але точно не за останні 20-30 років. Канада собі спокійно жила, розвивалася, займалася торгівлею, всі країни отримали досить багато хорошого та корисного. І тут появився Дональд Трамп, який просто створює хаос щоденно, щогодинно, і йому байдуже, йому байдуже мільйони людей, йому байдуже відносини, йому байдуже потенційно його просто кар'єра, розумієте? Я не знаю, що буде відбуватися, але зараз Канаді не солодко і канадська економіка хитається дуже швиденько, дуже похитно. І навіть всі вже забули про ці потенційні зміни владі канадській. Зараз канадці просто готуються до того, що їхні кишені будуть ставати ще більш пустішими, ніж вони вже були до того. І вже нема куди, знаєте, вже просто нема куди собі дозволяти економити, вже навіть нема куди піти, щоб щось зекономити. Зараз, щоб піти в магазин, щось купити, придбати на тиждень якихось продуктів, де-не-де чи за один захід завжди заплатите 200-250 канадських доларів. За один захід. І це я не говорю, що вам навіть тої їжі хватить там нормально на тиждень. Це так конкретно на 5 днів і потім знову треба платити. Де ж ті гроші брати, як їх заробляти, якщо тим більше не буде цих всіх індустрій, компаній, заводів, щоб десь звідкись заробляти собі якусь копійку. Отже, друзі, я хотів вам розповісти про цю всю інформацію, донести цю інформацію такою, якою вона є. Надію, що вам відео вийшло цікаве. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.